Ну що, мої любі, я приїхала. Так. Ай. І в мене розпаковочка. Я получила велику посилочку. А що в мене тут є? Зараз ми побачимо. І саме перше, що тут лежить, подивіться, це подаруночок. Опа-па, Mary Kay подаруночок. З днем народження. Це мені на день народження подаруночок. І що мені тут поклали? Побачимо. Ага, кремчик. Кремчик для рук. От такий чудовий, гіпоалергенний. І масочка, тканева масочка. Такий. Дуже чудова, класна. Я знаю, яка вона класна. Всім, всім її пропоную. Так, привітанечка. З днем народження мене, з днем народження мене. Так, а що тут у нас? А тут теж щось таке цікавеньке. М-м, це подаруночок теж. І я ще не розібрала, що це саме. Щось таке дуже-дуже цікаве. І це новий засіб для матування шкіри. От такий от подаруночок від компанії Mary Kay. Я все прочитала, тут очищення є, ем, отшелушивающий скраб, восстанавливающий тонік, матуючий, увлажняющий. Короче, все, що мені потрібно. Так, відкладаємо. І далі йдемо. А далі йдемо так. чотири в одному. Туш, кремчик під очі, отакий карандашик під, під очі, отакий кремчик. Супер, супер, супер. Я задоволена своїм таким замовленням і такими подарунками чудовими. Так. А тепер хочу вас питати, у кого алергія зараз? Зараз сезон алергії. Я дуже-дуже страдаю, особливо на амброзію, на все, що таке цвіте. Понабрала собі вже в, аде, е, в аптеці вже всякі-всяких средств, і аваміс, і, і краплі для очей, всього, всього тільки, що можна. А чим спасаєтесь ви? Скажіть, будь ласка. М? Дякую вам. За три дні нас добавилось п'ять тисяч підписників. п'ять тисяч за три дні. Ребята, ви чудові. А це значить, що мене дивляться, і я вам цікава. Так що підписуйтесь, а я й буду далі вам піднімати настрій. Люблю вас.